Доброго дня, мої любі! Сьогодні ми з вами будемо робити янголятко. Ось такий чудовий янгол у нас повинен отриматись. Але ми будемо робити в рожевому кольорі. А ви можете обрати будь-який колір. Для цього нам знадобиться дуже небагато матеріалів. Нам потрібен глітерний фоаміран, бачите, він з однієї сторони покритий глітерною основою. Лінійка, ножиці звичайні і манікюрні, зубочистка, намистинка для голови і дрібнички для прикраси, це за бажанням, і клей-пістолет. Починаємо нашу роботу. Перегортаємо на зворотній бік фоаміран, і нам потрібно вирізати чотири квадратики шість на шість сантиметрів. Беремо зубочистку, будемо відмічати всі лінії зубочисткою, щоб не залишати слідів брудних і щоб робота була охайною. І відмічаємо все по шість сантиметрів. Спочатку ми лінію проведемо шість, з'єднали, і потім цей квадрат ділимо на три рівних частинки. У мене тут залишаю, отримається три квадратика, і четвертий я потім знизу відріжу. І ми відмічаємо, і потім вирізаємо, щоб у нас було чотири квадратики шість на шість сантиметрів. І ось ми з вами вже вирізали чотири квадратики. Три квадратики у нас піде на спідничку, один квадратик на крильця. На крильця ми поки відкладаємо і починаємо зі спіднички. Три детальки у нас. Ми беремо наш один квадратик, складаємо його таким трикутничком. Можна на лицьову сторону, можна на зворотню сторону, як вам зручніше. Щоб до рук не брався глітер, можна на зворотню сторону. Тепер, для чого нам потрібні були манікюрні ножиці? Для того, щоб ми могли, тут така більш ювелірна робота і е, акуратненько вирізати. Тому що тими грубими ножицями трішечки буде неудобно, незручно. І починаємо різати зі згину. Тут де згин, ми починаємо різати на відстані пів сантиметра, п'ять міліметрів. Ріжемо, ріжемо, доходимо до кутика, розвертаємось, края стараємо, намагаємось, щоб були рівненькі. І тут ми не дорізаємо до згину десь один сантиметр. Ріжемо другу таку смужку. До кутика дорізаємо, теж розвертаємось і теж не дорізаємо один сантиметр. І третю таку смужку відрізаємо. І все у нас по нуль цілих п'ять десятих сантиметрів або п'ять міліметрів. І теж не дорізаємо. І ось у нас повинна отриматись така деталь.
Ось така деталь. От ми до себе розгорнули цим кутом. І тепер саму найменшу, найменшу цю, такий ромбик, ми його вивертаємо отак всерединку, вивертаємо, і у нас отак ми його в сторону сюди вниз відклали. Потім беремо другу, другий, другу запчастинку і зі зворотньої сторони клеєм пістолетом тут в кутику маленьку капочку зробили. І цей кутик отак приклеїли. Приклеїли, трошечки потримали. Так, ось ми зробили. Тепер ми тут цей кутик повинні приклеїти. Знову капочку клею. І ми приклеїмо його на цьому рівні, де якраз ми його відрізали. От на рівні. Приклеїли, потримали. Тепер оцю деталь, що ми спочатку загорнули, ми її повинні отак теж приклеїти. Так, прикрити. Теж маленечку капочку клею і приклали. Трошечки потримали, щоб клей застиг. Далі ми ниточки потім ці від клея застигнуть, ми їх потім почистимо. Потім останню нашу частинку ми загортаємо наперед, і нам потрібно так от скласти. І тут всерединки, ну, навіть можна не всерединки, а трошки більше сюди до кутика. Теж отак ми каплю клею і охайненько так приклеїмо. Потримали, потримали. Потім ми загортаємо знову так за оці петельки, вушка, за вушка, загорнули. І ми повинні знову от сюди, в серединку, оце отак от приклеїти. Теж капаємо клей, невелику кількість, тому що якщо буде багато, буде потім неохайна робота. І отак, щоб оцей кутик не виглядав за, так, бачите, щоб в рівень або трошки нижче. І ось у нас одна така деталь, ниточки відклею. От вона готова. І нам таких треба, треба зробити три штучки. І ось ми заготовили вже три частини для нашої спіднички. Тепер нам їх треба з'єднати. Ми повинні проклеїти отак десь до цієї петелечки, до цього вушка, проклеїти клеєм і ось так от з'єднати. Зараз показую, як це робиться. Теж клеєм так трошечки, трошечки проклеїмо і з'єднуємо.
Вирівнюємо, щоб було рівненько. Трішечки вирівняли, притисли. І третю частину точно так же тут приклеїли і тут приклеїли. І ось ми з вами заготовили вже спідничку. Ось вона в нас з'єднана. Ми її поки що відкладаємо в сторону і займемось крильцями. Це наша деталь для крилець, але нам потрібно ще тіло вирізати. Ми вирізаємо десь приблизно смужку сантиметр шириною, а довжиною сантиметрів шість-сім. Якщо буде зайве, ми потім зріжемо. Ось ми відрізали для тільця нашого. Тепер ми складаємо наш квадратик таким трикутничком. І тут, де у нас зрізи, не згин, а зрізи, ми заокруглюємо цю частину. Зрізаємо так кутик, закруглюємо. І от така деталь у нас отрималась. Потім ми згинаємо навпіл і цей кутик отак ось іще закладаємо. І у нас отакі от крильця повинні бути. Потім ми беремо наше тільце, ми, я візьму на, зворотній, на зворотню сторону, щоб трошки відтінити спідничку і наші крила. І отак приклеїли. Можна ще тут зафіксувати, щоб воно не розійшлося, щоб вам в руках було тримати зручно. І обгортаємо крила, приклеїмо. Бачите, я навіть багато відрізала, багато зайвого, нічого страшного, ми це відріжемо і фіксуємо. І ось наші крильця готові. І ось ми крильця вже зробили, ми їх відкладаємо теж поки що в сторону і займемось головою. Для голови потрібна намистинка, якого у вас є розміру. Ну, у мене вона десь ну, майже півтора сантиметра в діаметрі, а у вас яка буде? Потрібно вирізати для німбу десь приблизно теж, чи ти, в залежності від того, якого діаметру у вас намистинка, десь два міліметри за товщиною і у мене чотири сантиметри довжина. І навколо голови отакий німб нам потрібно склеїти. Ми капочку малесеньку-малесеньку клею і з'єднуємо в стик, щоб не було у нас накладок одна на іншу. Ось так акуратненько, охайненько приклеїли. Якщо треба, притиснути трішечки.
Приклеїли. Ще потрібно нам вирізати петелечку. Якщо у вас є нитка якась гарненька, декоративна, я вирізала із фоамірану. Десь міліметр товщиною, бачите, отака сантиметрів двадцять, ось бачите, двадцять сантиметрів. Тоненька, вже вона буде у нас у тон з нашим янголятком. Промазуємо клеєм, з'єднати нам потрібно ці дві частини. З'єднати, щоб вона в намистинку у нас пролізла. Зайве ми беремо. Тепер ми знову промазуємо вже з'єднані частинки клеєм і вставляємо в намистинку. І ось я вже приклеїла наш німб до голови. У нас така от запчастинка повинна отриматись. І нам залишилося з'єднати всі три частини в нашого янгола. Для цього ми беремо спідничку. Нам потрібно ще тут трішечки зрізати, щоб наше тільце гарно стало на місце. Отак ми зрізали. Вибираємо, де у нас буде передня частинка, або ця, або ребро. Ну, мені подобається от така передня частина, щоб була плоскою. Так, намащуємо клеєм на наше тільце і отак от при... приклеюємо. Так, приклеїли, потримали трішечки, щоб було рівненько, перевіряємо. Приклеїли. Тепер голову теж на намистинку або на тільце, як вам зручно. Намастили клей і притискаємо. І ось наш янгол готовий. Ми його зробили, але за бажанням ще можна його прикрасити намистинками, бісеринками, що у вас є. І ось такий янгол у нас в кінцевому результаті повинен отриматись. Якщо у вас такий же, значить ви все зробили правильно.